Всім привіт! Сьогодні ми готуємо по-справжньому зимове печиво. Для цього нам потрібно два яйця. Вбиваємо в миску та збиваємо вінчиком або міксером. Далі додаємо сто грам цукру, п'ять грам ванільного цукру та продовжуємо збивати. Також додаємо вісімдесят грам розтопленого масла. Також додаємо десять грам розпушувача та двісті п'ятдесят — двісті шістдесят грам борошна. Також додаємо цедру одного лимону і сік одного лимону. Сік лимону приблизно має бути тридцять п'ять грам. Також борошно поступово додаєте і замішуєте тісто. Тісто повинно трішечки липнути до рук, так і має бути. Гарно тісто вимішуємо, щоб була однорідна консистенція. Далі беремо харчову плівку або пакет і ставимо в морозилку, щоб воно охолодилося. А тим часом будемо готувати лимонний курд. Для цього нам потрібно шістдесят грам соку лимонного, одне велике яйце, шістдесят грам цукру, цедра одного лимону, п'ятдесят грам масла. Все добре перемішуємо і чекаємо, щоб ця маса загустіла. Беремо вінчик, з ним краще працювати. Вся наша маса охолола, ми її виймаємо та формуємо кульки. У мене це приблизно двадцять грам. Також нам потрібна цукрова пудра. Кожну кульку ми обмакуємо з різних сторін. Беремо форму, яку будемо випікати, застеляємо пергаментом та викладаємо наші кульки. Всередині робимо такі отвори, але не до кінця. Це буде серединка нашої начинки лимонного курту. Все, наше печиво готове, розігріваємо сковорідку на сто вісімдесят п'ять градусів та випікаємо всього лише десять-п'ятнадцять хвилин. Думаю, десять достатньо буде. Тому виймаємо і смакуємо. Всім смачного!